тому що я досі дочитую «Ведмеже місто» і насправді не знаю, чи буду готова до продовження. Але про це я вам розповім вже наступного разу. Отже, наступний раз настав. Минулого разу ми вже говорили про Бакмана, попередній випуск можете подивитись тут, а сьогодні мені більше б хотілося зосередитись на його романі «Ведмеже місто». До речі, де він? А, точно, я ж його вже віднесла в бібліотеку. Тим не менш, якщо в назві є слово «ведмеже», отже в історії має бути про ведмедів, правильно? І до того ж, чому на обкладинці українського видання знаходиться хлопчик в ковзанах? Давайте розбиратись. Фредрік Бакман випустив цю книжку у 2016 році, а українське видання від Книголав вийшло у 2019 році і містить 432 сторінки. Ця книжка, звісно, не така відома, як його роман «Чоловік на ім'я Уве», але тим не менш ця історія продовжує жити і далі, тому що, як я говорила минулого разу, нині Бакман продає вже третю частину цієї серії. Насправді, жодного ведмежого міста або міста ведмедів не мало бути в назві, оскільки оригінальна назва шведською звучить як бйорнстад. Власне, це назва міста, в якому за сюжетом відбуватимуться всі події. Перше ж ведмеже місто почало фігурувати в англійському перекладі, коли книжку назвали Bear Town, а нащо це зробили, стане зрозуміло вже із сюжету. Отже, основні події цього роману розгортаються у невеличкому місті під назвою Бйорнстад. Це місто вже практично вимирає, тому що з роками тут стає все менше роботи і, відповідно, все менше мешканців хочуть тут залишатися. Але у людей з'являється ще одна надія, і це їх хокейний клуб «Ведмеді». Хокеєм у Бйорнстаді захоплюються дуже серйозно і майже всі мешканці міста за малим виключенням. І ця надія, вона зумовлена тим, що якщо ці молоді хлопці віком 15-17 років переможуть у фіналі, то це фактично дасть новий старт місту, тому що тоді може йтися про побудову хокейної школи, більш серйозний клуб, а це чимала інвестиція у розвиток міста і, відповідно, є надія, що тут стане більше роботи і мешканців. До речі, важливий нюанс про місто – це те, що воно розташоване географічно зверху донизу, і з часом історично склалося так, що вгорі залишилися найбагатші мешканці, а внизу найбідніші. Давайте тепер пройдемось по основним персонажам. В нас є сім'я Андерсонів, спортивний директор клубу Петер, його дружина-адвокатка Міра, їх донька Майя та її брат, відповідно, Лео. Про Петера ми знаємо, що колись він професійно грав у хокей в Канаді, але потім трапилося щось, про що нам розкажуть далі в сюжеті, і вони разом з Мірою перебралися назад в його рідне місто. Майї є подруга Анна, в якої є проблеми в сім'ї. Зокрема, ми знаємо, що від них пішла матір, і вони живуть вдвох з батьком. Ані спокійніше в лісі, а Майї навпаки. І вони от прям друзі-друзі. Зірка клубу хлопець на ім'я Кевін Ердаль. Він якраз живе в горі і належить до багатої родини. Колись в дитинстві він зробив помилку в хокейному матчі і досі собі не може цього пробачити.
Тому щодня він дуже посилено тренується у себе вдома, батьки зробили для цього всі умови, і він тренується тим, що забиває шайби. У нього також є друг Бенні, який не живе на горі, але у Бенні також є свої проблеми, тому що, зокрема, він ріс без батька. В улоговині серед бідних живе хлопець на ім'я Амат з його матір'ю. Його батько загинув на війні, і він не є членом клубу, тому що він тренується з наймолодшими. Але його матір Фатіма, вона працює прибиральницею на льодовій арені, що дозволяє Амату щоранку, поки ніхто не бачить, тренуватися дуже серйозно на льоду. А тренує ж перспективну команду молодий тренер на ім'я Давід або Давід, який говорить лише одне слово у роздягальні своїм хлопцям – перемога, і вони перемагають. Мені хотілося, справді хотілося вірити, що основний сюжетний конфлікт тут відбуватиметься навколо хокею, але ні, основний сюжетний конфлікт відбувається тут навколо персонажів та їх взаємодії і, власне, навколо злочину, про який йдеться в анотації. Думаю, не буде великим спойлером, якщо скажу, що цим злочином є саме зґвалтування, і саме через нього і почнеться дискусія та розбрат у місті, коли всім доведеться вирішувати, на чиєму вони боці, зрештою, добра чи зла. Напевно, із трьох книжок Бакмана, які я наразі читала, ця найцікавіша. Але спершу вона мені не сподобалася, тому що автор ніби спеціально підкреслює деякі речення, деякі абзаци, от ніби напрошуючись, ось цей абзац, його можете розтягнути на цитату, підкреслити, чи що ви там з ним робите. І, власне, в книжці тут багато такого. І також мені в цілому не подобається, коли, наприклад, роблять якісь висновки замість тебе і розповідають про щось замість того, щоб просто показати і дозволити тобі дійти цих висновків самостійно. Але якщо відкинути ці зауваження, то ця книжка викликала в мене спектр різних емоцій: гнів, злість, сум, печаль, депресія, торг, що там ще. Це буквально був стан everything is fucked, тому цю книжку реально емоційно боляче читати, і будьте готові до цього, коли починаєте. Цікавіше стає вже, звісно, після зґвалтування, адже саме навколо нього розгортаються всі кола пекла. Або, можливо, мені було просто читати цікаво про людську природу. Але книжка дуже болюче і трагічно показує, через що доведеться пройти жертві, свідкам та злочинцю. Ця книжка про дружбу, кохання та батьківство, і тут дуже багато проблематики, насправді, навколо якої можна влаштувати доволі тривалу дискусію. Я думаю, тепер, коли в мене є можливість поглянути назад, видно, що в цій книжці також є такий собі бакманівський патерн, коли наче все добре, але тебе змушують очікувати чогось поганого, і ти постійно озираєшся, готуючись до чогось, що має трапитись. І в цій книжці насправді також так. Але я безперечно раджу прочитати цю книжку, тому що це доволі цікава історія про людей. Отож, такою була моя подорож романом «Ведмеже місто». Напишіть в коментарях, якщо ви читали цю книжку, або якщо збираєтесь її прочитати, а я ж з вами побачусь на сторінках наступних книжок. Па-па!